Парестетична нотальгія – це шкірне захворювання, яке викликає постійне свербіння на верхній частині спини, часто між лопатками. Це ніби постійний свербіж, який ніяк не вщухає. Чому це відбувається? Хоча точна причина невідома, вона ймовірно пов'язана з проблемами нервів. Це може бути викликано пошкодженням або роздратуванням нервів. Крім інтенсивного свербіння, ви також можете помітити потемніння шкіри на спині, шорстку або потовщену шкіру, часто оніміння або поколювання в цій області. Хоча лікування не існує, декілька варіантів можуть допомогти. Крем з капсаїцином допомагає зменшити чутливість нервів, зменшити свербіж. Те ж саме дають креми з кортикостероїдами, але їх слід використовувати короткотерміново, щоб уникнути побічних ефектів. Антигістамінні препарати допомагають зняти свербіж, особливо якщо заважає спати вночі. Габапентин або прегабалін можуть допомогти контролювати нервовий біль. Корисний є масаж, який може допомогти зняти м'язове напруження та зменшити тиск на нерви. Спеціальні вправи можуть зміцнити м'язи спини та покращити поставу, що допоможе зняти тиск на нерви. Уникайте тісного одягу. Вільний одяг допомагає зменшити подразнення. Регулярно зволожуйте шкіру. Керуйте стресом. Використовуйте такі техніки, як, наприклад, глибоке дихання. Терапія вузькосмуговим ультравіолетовим світлом дозволяє зменшити свербіння і покращити стан. Подряпини можуть, шкіри можуть погіршити свербіж. Залишайтеся спокійним. Дізнайтеся більше про вашу хворобу. Якщо у вас є симптоми цієї хвороби, зверніться до лікаря, він може допомогти знайти правильний план лікування для вас. Дякую за лайки та розповсюдження відео.